Сьогодні маю для вас рецепт смачних пиріжків з фаршем з м'якенького тіста та смачною начинкою. До теплого молока додаємо цукор, сіль, дріжджі, розмішуємо добре, додаємо олію, одне яйце, розтоплене вершкове масло та частинами вмішуємо борошно. Спочатку вмішаємо вінчиком, а домішуємо тісто руками. Залишаємо тісто відпочивати на годинку, тим часом готуємо начинку. До фаршу додаємо цибульку, солимо, перчимо та все добре перемішуємо. Начинка готова, формуємо наші пиріжки. Розкачуємо тісто товщиною десь приблизно 4 мм. Розділяємо тісто на маленькі чотирикутнички. Я спочатку робила більші, потім вирішила, що вони будуть великими, тому зробила їх меншими, поділивши ще навпіл. Формуємо пиріжки. Даємо відпочити їм на сковорідці або деко хвилин 10, поки нагріється духовка. Зверху змащуємо яйцем і присипаємо кунжутом. Випікаємо при температурі 200 градусів приблизно 20-25 хвилин. Смачного!